Андрій Васильович, отож, Англія, Італія, два фіналісти Євро, наші суперники у групі. Які ваші відчуття з цього приводу?
Ну, я впевнений, що всіх болівальників в захваті від такого жеребу. Я вп- мої ко- колеги з інших е, національних федерацій футбольних кажуть, що це група смерті, але я вважаю, що е, нашим футболістам і нашій країні е, кожен раз е, є приклад е, п- з- показати всьому світу, що ми не боїмось е, громких там е, імен, а ми готові дати бій. І я впевнений, що тільки результати цієї групи, результати покажуть, чи був цей жереб е, як група смерті, чи був цей жереб як е, м, е, гарний чи поганий. Ну, я впевнений, що наші гравці якраз і будуть е, ра- е, ну, м, мати таку можливість зра- зіграти з е, такими м, топ-суперниками, тому що це нам е, пощастило е, бути в одній групі з фіналістами е, діючого чемпіонату чемпіонів Європи, фіналісти чемпіонів Європи. Я впевнений, що це дуже-дуже важ-, важливий е, для наших футболістів е, етап для того, щоб доказати вс- і собі, і всьому світу, того, що ми варті того, щоб е, казати, що в фінальній частині ми будемо грати на рівних з такими суперниками.
Ну і крім того, є ще у нас Македонія і Мальта. До речі, з Мальтою перша гра буде на офіційному рівні, була лише товариська, так що ще два М, мається на увазі, ще нові виклики для нас і в цих іграх.
Так, і я впевнений, що і Мальта, і Северна, е, Північна Македонія е, буде х- дуже добрим е, таким м, суперником як для нас, так і для е, Італії та е, Англії. А я впевнений, що тільки футбол, тільки поле, ті- тільки стадіон пока- покаже. В мене є дуже важливе таке е, м, завдання для наших е, гравців, щоб вони е, на ці матчі були, е, пам'ятали, що е, в нас країна, яку захищають наші воїни-герої, і дуже б хотілося б нам всім, щоб е, матчі з е, нашими суперниками пройшли вже е, в Україні, на Олімпійському чи в інших містах, в Києві, чи в, в Одесі, чи в- у Львові, чи в, обов'язково в Донецьку та в Криму. Тому що м, сьогодні саме наші герої, наше З С У, наші е, воїни, е, вони е, дають нам е, впевненість і дають нам можливість грати в футбол і е, с- такі е, мрії наших вболівальників е, е, перемагати е, всіх суперників. Так що по- побачимо, цей жереб дуже-дуже м, е, незвичайний, але я впевнений, що нашим футболістам все можливо.